Багато імунних хвороб починаються з кишківника. Коли мікрофлора в нормі, стінки кишківника захищають нас від токсинів і зайвих частинок їжі. Але якщо виникає дисбіоз і синдром дірявого кишківника, бар'єр руйнується, через мікротріщини в кров потрапляють білки їжі, токсини, бактеріальні частини. Імунна система починає атакувати їх як ворогів, але поступово ця атака може переходити і на власні клітини організму. Так запускаються аутоімунні реакції. Щитовидна залоза, суглоби, шкіра чи навіть нервова система можуть стати мішенню. Дисбіоз також підсилює запалення менше корисних речовин, таких як бутират і вітаміни групи Б, які заспокоюють імунітет, і більше речовин, які навпаки провокують хронічний стрес для імунної системи. Висновок простий. Якщо ми відновлюємо кишківник, ми реально знижимо ризик аутоімунних хвороб. Якщо вам важливо підтримати кишківник і зупинити запальний процес в організмі, пишіть у коментарях.